Всім привіт! Сьогодні ми приїхали у Чікен Хат. І тут нам попадаються дуже милі іграшки, наприклад, як цей Джигліпуф. Є ще дуже багато різних покемонів та інших різних іграшок. Тому завітайте до Чікен Хату. Розпаковуємо. Ось такий у нас хот-дог. Ще у нас є такий ось салат. І бургер. А ще тут в кожному пакеті лежать серветки. І ще йде така ось вилочка пластикова.